Друзі, привіт! З вами Світлани-Сад і я, Світлана Тхоржевська. Ви уявляєте, на мене сьогодні чекав неймовірний сюрприз. Звичайно, я люблю всілякі квіти, але до одних душа лежить більше, до одних менше, деякі подобаються, до деяких ти, так можна сказати, рівно дихаєш. Але була одна квітка, яку я дуже хотіла, але дала собі слово в цьому році не купляти. Ну, принаймні цієї весни, тому що цибулькові квіти, ті, які вирощуються з цибулин, їх найкраще садити восени. Отож, мені дуже подобалась квітка ірис, тільки ірис не звичайний, а морозостійкий, або його ще називають сітчастий ірис. Він не дешевий, приблизно десь 10 цибулинок коштує 200-250 гривень. І в мене на клумбі, ви уявляєте, сьогодні я випадково пила каву, виходжу, і що? А там щось цвіте, якась квіточка. Коли я підходжу, і що я бачу? Моя мрія збулася. У мене виріс чудовий, прекрасний ірис. Подивіться, який він красивий. Взагалі, я думала, що це діти посадили мені цибулю на клумбі, тому що вони люблять пхати оті цибулинки прості, то на городі, то десь просто в землю. І, якщо чесно, я думала, що це просто цибуля. Але виявилось, це не просто цибуля, а чудова, прекрасна квітка, про яку я мріяла. Отож, сюрпризи приємні бувають. Дякую усім за перегляди. Па-па!